Воєнний час вимагає відповідних пісень, і досвід УПА зараз стає актуальним як ніколи. Три колядки, які ви зараз почуєте, безперечно вам знайомі. А проте, прислухавшись до їх тексту, ви зрозумієте, що це не зовсім ті пісні, які ми звикли співати з дитинства на Різдво. Повномасштабне вторгнення Росії відібрало в українців нормальне життя, а разом з ним і повноцінні свята – веселі, галасливі і безтурботні. Але хіба вони змусять нас зовсім відмовитися від Різдва? Зимові свята – час оновлення та надії, а це нам зараз дуже потрібно. Пропоную вам три колядки українських повстанців. Нехай їхня рішучість та віра у краще майбутнє підтримує вас у наше воєнне Різдво. Їх та багато інших повстанських колядок можна знайти у збірці із серії «Літопис УПА». Посилання залишаю в описі. Я Елла Євтушенко, ви на каналі Культуртригер, і це наш спеціальний різдвяний співочий випуск.
Тиха ніч, свята ніч, срібним сяйвом іскрить сніг, чаром тиші мріє ліс, Божий Син нам мир приніс, всім народам на землі і усій вселенні. В тиху ніч, в святу ніч, над Дніпром мріє Січ, дух Хортиці до життя нам відроджує УПА, Сина Бога вітає, слава во вишних співає. В тиху ніч, в святу ніч, народилась знову Січ, і за правду і любов розірвати міць оков стала на сторожу нам за волю гожу. Тиха ніч, свята Заклика синів на Січ: гей, народи, ви не спіть, а про волю долю сніть, гнати нам зайдів із хати, Боже дитятко прийняти. Скоро, скоро всі вставайте, рожденого привітайте, віщун зоря ясно сходить, сам Христос до нас приходить на землю. В славній лаврі дзвони вмовкли, в підземеллях в'язнів товкли, рожденого всі благають, лиш на нього надію мають, на життя. У Почаєві дзвони дзвонять, в Зарваниці всі ся молять, просять Спаса хоронити, Україну боронити від катів. Україно, рідна мати, вже збудились і Карпати, в бій рушають твої діти, щоби волю укріпити навіки. Став Бандера у проводі, а Чупринка війська штабі, сотні струнко повставали, слава вовишних співали дитятку. Тож провадить нас Чупринка, з нами Божа я матінка, і дитятко помагає, грізні кулі відвертає на війні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Та берім за зброю, та все кулеметну, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Та женім з країни ворогів проклятих, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Гей, повстане скоро вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
Ну, як вам повстанські колядки? Котра сподобалася найбільше? Пишіть у коментарі, а поки ви пишете, я подякую нашим благодійникам. Спасибі вам за мотивацію та можливість творити український контент. Якщо вам сподобалося, як я заколядувала, приймаю з медом паляниці і п'ятаки на Patreon або на картки в описі під відео. Але передусім закиньте копієчку на Зе Се У, адже це завдяки їм ми маємо змогу взагалі святкувати і співати українські колядки. Залишу в описі під відео посилання на дружній фонд «Кому шо треба» та їхній актуальний збір.